З першого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Львів проведе вперше місяць людей літнього віку. Масштабну серію подій для підтримки активізації та інформування мешканців шістдесят плюс і людей передпенсійного віку. Ініціативу започатковано громадською організацією «Золоті роки» за підтримки Львівської міської ради та понад двадцяти п'яти партнерських організацій. Про цю подію і будемо говорити з нашими гостями. У нашій студії Людмила Гришко, голова громадської організації «Золоті роки», співініціаторка цієї події. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
З нами на Zoom-зв'язку Валентина Бартошик, директорка департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Пані Валентино, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю всіх. Дуже приємно.
Пані Валентино, вперше у Львові буде проходити подія «Місяць людей літнього віку» саме в такому форматі. Як виникла ця ідея? Чому вирішили саме зараз її проводити? Чому жовтень?
Так, вітаю всіх і дуже приємно сьогодні долучитися до е, такого інформаційного ефіру і мати можливість більше розповісти про цю подію людям, які насправді, заради яких, власне, і створена ця е, ініціатива. Ви знаєте, чому жовтень? Тому що ми розуміємо, яка дата у нас у жовтні місяці. І ви знаєте, коли ми почали спілкуватися з пані Людмилою е, про е, подію, яка буде вже завтра, це буде форум для людей старшого віку, але враховуючи таку кількість пропозицій і ініціатив, які готові були підтримати різні організації, власне, була ідея, що щоб люди знали, що це не буде якась одна дія, яка відбудеться протягом одного дня і все. Була пропозиція зробити цілий місяць для того, щоб кожна людина, яка має, може долучитися до заходів, знала про те, що вона може її спланувати. І тому вирішили це робити цілий місяць, тому що насправді ми дуже багато часу і дуже багато уваги приділяємо різним категоріям людей. І тому для людей старшого віку вирішили присвятити жовтень для того, щоб була можливість насправді бути активним і долучитися до життя міста.
Пані Людмила, про програму, тому що ви є співініціаторка цих подій, і буквально от перед нашим вімкненням ви дали мені так само флаєр із цієї програми. І більше того, я вам розкажу, наш попередній гість, ви виходили, ви його запросили. Я так розумію, що ви активно е, е, піарите даний захід. Розповідайте, що цікавого буде.
Добрий вечір ще раз. Приємно, що ви запросили на цю програму, щоб більше розповісти людям, як і поважного, та так само і передпенсійного, і взагалі молодим людям, і, можливо, навіть діткам, які мають бабусі, дідусів, аби мали можливість запросити своїх бабусі, дідусів, власне, на такі заходи. Львів – це таке місто, де є багато поважних пань, і панів. Це, знову ж таки, місто історичне, місто туристичне. І зараз Львів став таким прихистком для людей, які, на жаль, покинули свої домівки, і Львів для них став друг, другим домом. Так?
На Львівщині понад двісті тисяч, ми сьогодні мали перед цей ефір, перебуває внутрішньо переміщених осіб.
Так, дуже багато людей, і ми, направду, вже більше трьох років працюємо з Хелпейдж, є така організація, і, власне, дуже багато людей до нас зверталося, і ми працюємо з ними. Це більше вісімсот людей отримали послуги, власне, такої підтримки і ходять на різні заходи. І, власне, досліджуючи питання проблеми людей старшого віку, бо переважно мінімум два рази на рік ми проводимо такі маленькі дослідження в своєму колі. Нам цікаво, що людям, що люди би хотіли, чи би вони хотіли зайнятися, можливо, хотіли би десь себе реалізувати, чи, можливо, це би могло бути і соціальне підприємництво, десь люди просто хочуть показати свої можливості або свої захоплення, свої хобі. І тому є такі різнопланові в нас програми в нашій організації, так? Тому що якщо взяти той період, коли почалася повномасштабна війна, ми почали шити, почали підтримувати хлопців, почали шити нижню білизну. Тому що розуміли, що в той момент, напевно, це було найважливіше. І в такий спосіб ми почали шити подушки, зараз вже трошки щось шиємо для себе, розвиваємо цей напрямок, але поміж тим всім хочеться і підтримки психолога, хочеться десь помалювати, хочеться познайомитися з тими підприємствами і організаціями, які переїхали до нас. Це, знову ж таки, шкарпеткова фабрика, яка приїхала з окупованих територій. Знову ж таки, бабусі і дідусі мають внуків, так? І нам дуже цікаво, наприклад, як змінилася профтехосвіта, так? Mm-hmm. Тому що профтехосвіта пішла, я думаю, дуже далеко вперед, і ми навіть будемо мати такі приємні майстер-класи, це є кулінарне мистецтво, це є, знову ж таки, це познайомимося, як тепер працюють зварювальники, як працюють інсталятори, це по-старому сантехніки, це зовсім нове слово, але я думаю, що багатьом, багатьом чоловікам, власне, старшого віку буде цікаво познайомитися з тою технікою чи пройти тестування свого авто.
Буде гімнастика, життя в русі, я бачу,
Так, оздоровчі гімнастики від Оксани Слінько, це знову ж таки, як тримати е, здоровим наш хребет, як з ним дружити, скажімо так. Е, це є консультації психолога, це є знову ж таки консультації від... Е,
медична допомога.
Так, так, це дуже багато, це такий спектр, дуже багато організацій, власне, відгукнулися різнопланових і будуть представляти свої напрямки, ті, в яких вони є фахівці, в які вони мають проекти. Ну і це буде, напевно, дуже, дуже приємно, бо вже на даному часі ми нараховуємо тридцять організацій, які зголосилися і готові взяти участь і запросити до себе власне, під, під час цього місяця людей старшого віку.
Я обов'язково ще більше.
Це велика співпраця така буде, і думаю, це буде такою гарною традицією, і це, це стане традицією, можливо, і на міжнародному десь рівні, тому що ми маємо дуже багато партнерів в інших державах.
Угу.
І, звичайно, форум. Форум. Форум, ми розуміємо те, що життя йде вперед, і трошки треба, е, життя потребує змін, так? І, відповідно, ми будемо проговорювати стратегію людей поважного віку, об'єднається багато різних фахівців, е, які, власне, напрацюють, е, допрацюють стратегію і е, будемо е, робити зміни.
Робити зміни. От про стратегію я би хотіла зупинитися детальніше. Пані Валентино, на форумі вже завтра буде презентовано е, стратегію підтримки літніх людей. Що саме вона передбачає і як зміниться підхід міста до людей віком шістдесят плюс?
Я би хотіла говорити про, якщо ми кажемо про стратегію, то зараз це буде ініціатива, власне, громадськості. Тому що стратегія – це така річ, навіть я б сказала, що це такий підхід, який використовують міста, коли думають про майбутнє, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогодні є.
Угу.
І напевно, що цей місяць, який ми проведемо разом в такій спільній активності, ми побачимо, власне, потреби і зрозуміємо те, що саме є найбільш цікавим і найбільш важливим і потрібним для наших людей. І я, напевно, більше скажу, якщо ми зараз аналізуємо ситуацію, наприклад, яка відбувається сьогодні у місті, ми бачимо, що кількість людей насправді старшого віку збільшується. І найбільша проблема є, це, напевно, така наша якась національна особливість. Ми хочемо, щоб люди виходили з дому, щоб люди, які мають близьких, які мають родини, брали їх з собою і були активними. Якщо людей немає близьких, немає поруч, то потрібно залучати сусідів і йти спілкуватися, тому що соціальні зв'язки, побудова соціальних зв'язків, вони є ключ до нашого здорового ментального здоров'я повноцінного і для можливості насправді відчувати життя, а не закриватися і ну, бути обмеженим як в інформації, так і у спілкуванні. Тому, скоріш за все, це такий перший крок, який дозволить зрозуміти і побачити про те, на чому ми акцентуємо увагу. І, звісно, навіть коли ви дивитеся саму програму, ми бачимо, що там є, власне, активності, є і фізична активність, є творчі е, заняття, є певні відпочинкові е, програми. Тобто є дуже різнопланові напрямки, де можуть себе е, залучити і проявити люди старшого віку. І дуже правильно пані Людмила зазначила, це, це, цей місяць – це про те, щоб люди спілкувалися з різною категорією людей, не тільки між собою, просто не тільки в якомусь там закритому середовищі, а щоб були залучені різні люди, тому що насправді ми один в одного вчимося.
І коли нам цікаво, тоді вік вже не має значення. Тому, напевно, скоріш за все, це перший крок для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно. І вже після цього е, можна буде розпрацьовувати, напрацьовувати якісь е, заходи і певні дії і напрямки, враховуючи вже можливості підрозділів і структури, і установ, які працюють у місті. Я би так на це дивилася.
Пані Валентина, ми часто говоримо, що у Львові активна молодь. Ми вже неодноразово в цьому переконувалися. Чи можемо ми стверджувати, що у Львові так само активні і люди літнього віку, які активно включені в життя міста?
Я вам більше скажу, якби активних людей не було, напевно, цей форум і ці події, які заплановані на місяць, не були б актуальними. Тобто це такий, напевно, відповідь на запит нашого суспільства, наших мешканців, які насправді хочуть бути поруч, хочуть бути не осторонь, хочуть бути напряму залучені е, у життя міста. Я вам більше скажу, е, навіть в рамках візитів зараз е, у місті Львові працює соціальна кампанія «Візити турботи», де ми відвідуємо людей е, старшого віку. Як правило, це категорія п'ятдесят плюс, які мають інвалідність, і спілкуючись з ними, ми бачимо великий запит на власну самореалізацію. Ми вже навіть встигли зробити творчі вечори, виставку картин для одного з мешканців. Є запит на поетичний вечір, який був також організований спільно з нашим управлінням культури. Є люди, які, на жаль, не можуть залишити домівки, але хочуть спілкування. І ми спільно з нашими дитячими будинками сімейного типу, спільно з службою у справах дітей організували, підготували листівки, де є привітання до людей до дня народження, і таким чином, щоб люди розуміли, що вони не самотні. Тобто запит на комунікацію є дуже великий. І оцей місяць якраз дозволить людям можливість себе реалізувати і знайти тих, хто буде їм близьким по духу. І це однозначно не завжди, власне, люди старшого віку. Це різні люди, які готові розділяти цінності, які, які готові розділяти їхні хобі, інтереси, і є великий запит на розвиток саме таких ініціатив.
Пані Людмило, про якраз ініціативи мою увагу привернув ярмарок можливостей для, для людей літнього віку, який має бути чотирнадцятого жовтня на Сихові. Що це за ярмарок такий цікавий має бути? Розкажіть, будь ласка, і в принципі, от в мене є програмка, а де люди, які зараз дивляться наш ефір, можуть ознайомитися із цією програмою, аби зрозуміти, чи вони хочуть відвідати гімнастику «Життя в русі», чи етновиставку та майстер-клас з рукоділля, або День танцю. До речі, вже п'ятого жовтня.
Е, так, е, справа в тому, що на сайті Львівської міської ради може е, кожен охочий відкрити собі цю подію і прочитати Власне, що коли буде. А загалом запрошуємо завтра, першого жовтня, усіх-усіх, чемних і дуже чемних, і навіть тих, що не дуже чемні, прийти до нас і, власне, познайомитися. Ми обов'язково вам вручимо ось таку програмку. Тут буде дуже багато всього цікавого. Ви собі ознайомитеся і можна реєструватися от на наші заходи. Тут є адреса, можна приходити. Відносно ярмарку, справа в тому, що люди старшого віку, вони є дуже талановитими. І дуже багато людей, навіть ті, які, на жаль, не можуть вийти з хати, роблять якісь цікаві речі. І нам би дуже хотілося об'єднати таких людей і, власне, такі ярмарки, щоб час від часу стали традиційними, де вони можуть це запрезентувати. І е, якщо так бути чесними, впродовж останніх е, років, то е, ми для себе визначили такі три, ну, можливо, напрямки, не напрямки, можливо, цінності. Це самозарадність людей старшого віку, це інтеграція і соціальна відповідальність, коли люди старшого віку можуть собі дати раду. Тому що, на жаль, ми живемо в дуже сумний час і розуміємо те, що людина поважного віку, коли вміє собі дати раду, то, то все буде гаразд, так? Але спілкування. Спілкування – це дуже така сильна штука і дуже потрібна штука. І, власне, через отакі спілкування е, чи різні тематики люди можуть... Е, це ярмарок, це ярмарок можливостей людей старшого віку. Нам більше хочеться, щоб розказали організації, які працюють в тому напрямку, тим, чим вони займаються, чим вони можуть бути корисні, роздати людям поліграфію, щоб вони мали якусь корисну інформацію. І, звичайно, цей ярмарок почнеться завтра, але також ми його повторимо ще для тих мешканців Сихова і, можливо, гостей міста Львова. Можливо, людям буде зручніше приїхати на Сихів, можливо, нам сонечко більше посміхнеться. О, це буде і концертна програма.
Ярмарок чотирнадцятого. Чи завтра теж буде?
Сонечко?
Ні, сонечко, е, я тільки за що було чотирнадцятого числа ярмарок, завтра ні. Чи завтра теж буде?
Завтра так само буде.
Теж буде?
Завтра буде ярмарок можливостей.
Угу.
Ми будемо в вестибюлі Львів фільм-центру.
Угу.
От, так що всіх завтра чекаємо з дванадцятої години. Будуть танці, будуть майстер-класи з вальсу, буде навіть танець живота. Тому хлопці, чистіть мешти і приходьте, направду. Буде дуже цікаво. Дуже багато буде різних організацій, вони будуть представляти свою діяльність, дадуть якісь консультації. І, звичайно, у нас буде лотерея. Лотерея з сюрпризами, тому буде, направду, цікаво.
Розкажіть, що за лотерея?
Запрос. Розумієте, наші бабусі і дідусі щось роблять своїми руками.
Угу.
Їм хочеться, щоб ці речі отримали своїх господарів. Тому це будуть такі невеличкі сюрпризи, подарунки. Звичайно, сюди долучилися і наші заклади культури. От, і ми будемо робити таку лотерею розіграш. Тому кожен має шанс е- Знайти своє щастя і якусь цікаву таку свою річ знайти для себе.
Класна ініціатива. Класна ініціатива. Мені от зараз дуже прикро, моя бабуся, вона живе в Самборі, тобто потрібно буде подумати
У вас є всі шанси запросити бабусю на чотирнадцяте, тому і навіть, можливо, і на інші заходи, тому що,
бабусю в гості. Ми обов'язково відвідаємо одну із цих подій.
будь ласка, приходьте.
Дякую за класну ініціативу. Мені здається, на фразі «Все, хлопці, чистіть мешти, бо буде танець з живота», ми точно можемо цей блок.
Ну, це львівська кавалерка, це львівська кавалерка, так колись сказали.
Це львівська кавалерка.
Тому запрошую всю львівську кавалерку завтра, власне, в Горіховий Гай. Це Володимира Великого, чотирнадцять А, Львів фільм-центр. Будемо раді, Горіховий Гай.
Дякую вам за цю розмову. Людмила Гришко, голова ге о «Золоті роки», спів, співініціаторка цієї події, була з нами у нашій студії. На Zoom-зв'язку з нами була Валентина Бартошик, директорка департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Говорили ми про те, як у Львові цей жовтень буде місяцем людей літнього віку. Обов'язково відвідайте події.